Біблія, П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ 1. Ці слова Мойсей промовив до всього Ізраїлю за Йорданом у пустелі на рівнині навпроти Суфа поміж Параном, Тофелом, Лаваном, Гацеротом та Ді-Загавом. Від Хориву до Кадеш-Барнеа 11 днів ходьби через нагір'я Сеїру. 40-го року, 11-го місяця, першого дня місяця, Мойсей оповів усім ізраїльтянам усе, що Господь сказав йому щодо них. Після того, як він розгромив Сіхона, царя аморейців, який мешкав в Хешбоні, та Ога, царя Башану, який жив у Аштароті в Едреї, у землі Моав за Йорданом, Мойсей почав викладати цей закон наступними словами. Господь наш Бог промовив до нас на Хориві і сказав: «Годі вам перебувати біля цієї гори. Збирайтеся, вирушайте і йдіть у напрямку Аморейських гір та всіх його сусідів, що мешкають на рівнинах, на узгір'ях і в долинах, на південь і на морське узбережжя, у землі ханаанців та в Ліван, і аж до великої ріки Єфрат. Ось я віддав вам цю землю. Увійдіть туди і заволодійте краєм, про який присягався Господь вашим батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову, обіцяючи дати їм та їхнім нащадкам після них. Того часу я звернувся до вас і сказав: я вже не можу носити вас сам. Господь, ваш Бог, розмножив вас так, що сьогодні вас так багато, як зір на небі. Нехай же Господь, Бог ваших батьків, додасть до вас у 1000 разів більше, ніж вас зараз є. І нехай поблагословить вас, як Він пообіцяв вам. Але як я сам зможу нести цей тягар, ваші клопоти та ваші суперечки? Тож знайдіть серед себе мудрих, розсудливих та досвідчених мужів у кожному вашому племені, і я призначу їх очільниками над вами. Тоді ви відповіли мені й сказали: добре діло ти радиш нам зробити. Тож я взяв головних у ваших племенах, мужів мудрих та досвідчених, і поставив їх очільниками над вами, тисячниками, сотниками, півсотниками, десятниками, а також головами ваших племен. Того часу я сказав вашим суддям такі слова: вислуховуйте ваших братів і справедливо звершуйте судочинство в справах між будь-яким чоловіком і його братом, або з його приходцем. На суді будьте неупередженими, вислуховуйте однаково, як малого, так і великого, не бійтесь жодної людської особи, адже суд – діло Боже.
Якщо якась справа буде для вас надто складною, передайте мені, і я її вислухаю. Тоді я також заповів вам усі настанови, які ви маєте виконувати. Отже, ми вирушили від Хориву і перейшли усю ту велику і страшну пустелю, яку ви бачили дорогою до Аморейського узгір'я, як Господь наш Бог звелів нам, і прибули до Кадеш-Барнеа. І я сказав вам: ви прийшли до Аморейського узгір'я, яке Господь ваш Бог дає нам. Погляньте, Господь ваш Бог віддав вам цю землю, що перед вами, тож ідіть, заволодійте нею, як Господь, Бог ваших батьків, сказав вам. Не бійтеся і не жахайтесь. Тоді ви всі прийшли до мене і сказали: пошлемо поперед себе людей, нехай вони оглянуть для нас ту землю і принесуть для нас інформацію про дорогу, якою маємо рухатись, та про міста, в які маємо ввійти. Сподобалась мені ваша порада, тому я вибрав з-поміж вас 12 мужів, по одному чоловікові з кожного племені. Вони негайно вирушили, пройшли узгір'я і дійшли до долини Ешкол і обстежили її. Відтак взяли з собою дещо з плодів тієї землі і принесли до нас. Звітуючи перед нами, вони казали: добра та земля, яку Господь наш Бог дає нам. Але ж ви не захотіли йти і вчинили опір велінню Господа вашого Бога. Ви нарікали у своїх наметах і казали: Господь вивів нас з єгипетського краю з ненависті до нас, аби видати нас у руки аморейців на наше знищення. Куди ж ми йдемо? Наші брати ослабили наші серця, кажучи, народ той численніший перевершує нас у кількості, їхні міста великі з фортецями під самі небеса, навіть нащадків велетнів ми там бачили. Тоді я сказав вам: не лякайтеся, не бійтеся їх. Господь ваш Бог, який іде перед вами, воюватиме за вас так само, як він учинив із вами на ваших очах в єгипетському краю, а також у пустелі, де ви бачили, як Господь ваш Бог носив вас, як батько носить свою дитину, упродовж усієї дороги, яку ви пройшли, аж поки дійшли до цього місця. Незважаючи на все це, ви не повірили Господу вашому Богові, який ішов попереду вас під час подорожі, щоб знайти для вас місце для чергового таборування. Він був з вами вночі у вогні, показуючи вам дорогу, якою маєте йти, а також удень у хмарі. Господь почув ваші слова, розгнівався і заприсягнувся в таких словах. Ніхто з людей цього злого покоління не побачить доброї землі, яку я поклявся дати вашим батькам, за винятком Халева, сина Єфунея. Він один побачить її. Йому та його нащадкам я дам землю, по якій він ходив, тому що він постійно тримався Господа. Через вас Господь розгнівався і на мене, кажучи, ти також туди не ввійдеш. Натомість туди ввійде Ісус, син Навина, який з тобою. Підбадьор його, бо саме він передасть землю в спадщину Ізраїлю.
Ввійдуть також і ваші діти, про яких ви говорили, що вони стануть здобиччю, ваші діти, які сьогодні ще не вміють відрізняти добра від зла, вони туди ввійдуть. Їм я дам землю, і вони заволодіють нею. Ви ж повертайтесь назад і вирушайте в пустелю у напрямку до Червоного моря. Тоді ви відповіли мені і сказали: згрішили ми перед Господом, ми вирушимо і будемо воювати, як звелів нам Господь наш Бог. А коли багато з вас зі зброєю в руках наважилися піднятися на гору, Господь звелів мені сказати вам: не вирушайте і не вступайте в бій, оскільки мене не буде серед вас, щоб ви не були розгромлені вашими ворогами. І хоч я говорив вам це, та ви мене не послухали. Ви знову пішли всупереч Господньому велінню і посміли підніматись на гору. Та виступили проти вас аморейці, які мешкали на тому нагір'ї. Вони погналися за вами, як роблять бджоли, і громили вас від Сеїру і аж до Горми. Повернувшись, ви плакали перед Господом, але Господь вже не слухав вашого волання і не звернув на вас уваги. Так ви замешкали в Кадеші багато днів, довго ви там перебували. Розділ 2. Отже, ми повернулись назад і вирушили до пустелі у напрямку Червоного моря, як Господь мені сказав. Так ми кружляли навколо гори Сеїр багато днів. Господь промовив до мене такі слова: годі вже вам кружляти навколо цієї гори, повертайте на північ. Звернись до народу і скажи: ви будете переходити територію своїх братів, нащадків Ісава, які живуть у Сеїрі. Вони боятимуться вас, але й ви будьте дуже обережні. Не затівайте з ними війни, бо я не дав вам їхньої землі навіть на стопу ноги, оскільки гору Сеїр я дав у володіння Ісавові. Харчі ви будете купувати в них за гроші, аби ви мали що їсти. Так само і воду для пиття купуватимете в них за гроші, адже Господь твій Бог поблагословив тебе у кожній справі твоїх рук. Він знає, як ти пройшов цю велику пустелю. Протягом 40 років Господь твій Бог був з тобою, так що тобі нічого не бракувало. Тож ми обминули наших братів, нащадків Ісава, що мешкають у Сеїрі, пішовши рівниною повз Елата і повз Еціон Гавера. Відтак повернули і пішли в напрямку Моавської пустелі. Тоді Господь сказав мені: не виступай проти моавійців і не затівай з ними війни, бо я не дав вам у володіння їхньої землі, оскільки я дав Ар у володіння синам Лота. Раніше на ній жили еміми, великий, численний і високорослий народ, як і енакімці. Рефаїмців, як і енакімців, тобто нащадків Енака, велетнів, моавійці також називають емімами.
У Сеїрі також раніше жили хорейці, але нащадки Ісава прогнали їх і знищили їх перед собою, поселившись замість них, так як пізніше учинив Ізраїль на землі своєї спадщини, яку дав їм Господь. Тому вирушайте і перетинайте долину Зеред, і ми перейшли долину Зеред. Таким чином, з того часу, як ми вирушили з Кадеш-Барнеа і поки перейшли долину Зеред, минуло 38 років, доки не вимерло все покоління боєздатних чоловіків у таборі, як Господь присягнувся їм. Так Господня рука тяжіла над ними, аби цілковито вигубити їх із табору. І коли вимерли спосеред народу всі боєздатні чоловіки, Господь промовив до мене такі слова: «Сьогодні ти перетнеш кордон Моаву, тобто Ар, і наблизишся до синів Аммона. Не виступай проти них, не затівай з ними війни, тому що я не дам тобі у володіння землі синів Амона, оскільки я дав їй у володіння синам Лота». Цей край також вважається землею рефаїмців. Раніше на ній мешкали рефаїмці, яких амонійці називали замзумімцями. Це був великий, численний і дуже високорослий народ, як енакімці. Та Господь вигубив їх перед ними, так що амонійці прогнали їх і поселилися замість них. Те саме він учинив для нащадків Ісава, які живуть у Сеїрі, коли перед ними прогнав і вигубив хорейців, так що сини Ісава поселилися там замість них і мешкають аж до цього дня. Що ж до авійців, які мешкали в поселеннях аж до Гази, то їх знищили кафторійці, які вийшли з Кафтору і поселилися на місці авійців. Тож встаньте, вирушайте і переходьте потік Арнон. Май на увазі, я віддаю твої руки аморейця Сіхона, хешбонського царя, та його край. Починай і воюй з ним. З цього дня я починаю наводити страх і трепет перед тобою на всі народи, що під небесами, які, почувши вістку про тебе, відчують страх і почнуть тремтіти перед тобою. Я послав з пустелі Кедемот до Сіхона, хешбонського царя, послів з пропозицією миру, пропонуючи: дозволь мені перейти через твій край. Я йтиму уторованою дорогою, не звертаючи ні праворуч, ні ліворуч. Харчі продаватимеш мені за гроші, аби я мав що їсти. Так само і воду даватимеш мені за гроші, аби я мав що пити. Дозволь мені лише перейти пішки, як це зробили для мене сини Ісава, що мешкають у Сеїрі, та моавійці, які проживають в Арі, поки я не переправлюся через Йордан до краю, який Господь наш Бог дає нам.
Проте Сіхон, хешбонський цар, не захотів, щоб ми перейшли через його край, тому що Господь, твій Бог, учинив його дух непоступливим, а його серце зробив нечутливим, щоб видати його у твої руки, як бачимо сьогодні. Тому Господь сказав мені: візьми до уваги, я почав видавати тобі Сіхона та його край. Починай оволодівати його землею. І Сіхон виступив проти нас з усім своїм народом до Ягацу, щоб воювати. Та Господь наш Бог видав його нам. Ми побили його разом з його нащадками та усім його народом. Тоді ж ми захопили всю його місцевість і піддали закляттю кожне місто, не залишивши живими нікого, ні чоловіків, ні жінок, ні дітей. Для себе ми взяли лише худобу та здобич міст, які ми завоювали. Від Ароера, що на узбережжі потоку Арнон, і міста, що в долині, і аж до Гілеаду, не було міста, яке було для нас неприступним. Усі Господь наш Бог видав нам. Лише до землі синів Амона, до жодного місця на березі потоку Яббок, ні до міст, що в гірській місцевості, ви ні до чого не наблизилися, як наказав Господь наш Бог. Розділ 3. Відтак ми повернули і пішли в напрямку Башану, і виступив проти нас башанський цар Ог разом з усім своїм народом до Едреї, щоб воювати з нами. Тоді Господь сказав мені: не бійся його, тому що я видав його разом з усім його народом та всім його краєм у твої руки. Ти маєш з ним учинити так само, як зробив із Сіхоном, царем аморейців, що мешкав у Хешбоні. Господь наш Бог видав у наші руки також і Ога, башанського царя, та весь його народ. Ми розгромили його так, що ніхто не залишився живим. Ми захопили всі його міста, не було жодного міста, якого б ми від них не взяли. 60 міст, усю околицю Аргови, царство Ога в Башані. Усі ті міста були укріплені високими мурами, брамами, засувами, не рахуючи при цьому багатьох неукріплених міст поселень. Ми прирекли кожне місто закляттю стосовно чоловіків, жінок і дітей, так само, як учинили з Сіхоном, хешбонським царем. А всю худобу та здобич з тих міст ми забрали собі. Таким чином, ми здобули землю від двох аморейських царів, яка знаходиться за Йорданом, від потоку Арнон і аж до гори Гермон. Сідонці називають Гермон Сірйоном, аморейці називали його Сеніром. Усі міста рівнини, весь Гілеад та весь Башан аж до Салки та Едреї, міста царства Ога у Башані. Адже башанський цар Ог залишався останнім з роду рефаїмців, велетнів. Ось його ліжко, котре зроблене із заліза. Чи ж не воно знаходиться в Раббі у синів Амона? Його довжина 9 ліктів, а його ширина 4 лікті, якщо міряти ліктем чоловіка.
Отже, в той час ми не заволоділи всією цією землею, від Ароера, що на березі потоку Арнон, половину узгір'я Гілеаду з його містами я дав Рувимовим та Гадовим нащадкам. Решту Гілеаду і весь Башан, царство Ога, я дав половині племені Манасії, усю околицю Аргови. Весь той Башан носить назву «Край рефаїмців», велетнів. Яїр, син Манасії, зайняв усю околицю Аргови аж до кордонів гесурійців та маахатійців. Він назвав її своїм ім'ям Башан Гавот Яїр. Ця назва збереглась аж до цього дня. Махірові я дав Гілеад, а Рувимовим та Гадовим синам я дав землю від Гілеаду аж до потоку Арнон, із серединою потоку, як кордоном, до потоку Ябок, потік – кордон синів Амона. Також долину Йордану, який є кордоном від Кінерету і аж до моря рівнини, тобто Солоного моря, під схилами Фасгі на сході. Того часу я звелів вам, кажучи: Господь ваш Бог дав вам цю землю у володіння. Отже, кожний військовозобов'язаний, озброївшись, повинен перейти Йордан попереду своїх братів, ізраїльських синів. Лише ваші жінки, ваші діти та ваша худоба, а я знаю, що у вас багато худоби, залишаться у ваших містах, як я вам дав. Аж поки Господь дасть спочинок вашим братам так само, як і вам, і вони також заволодіють землею, яку Господь ваш Бог дає їм за Йорданом. Відтак повернетесь кожен до своєї спадщини, яку я вам дав. Тоді ж я звернувся до Ісуса з таким наказом: Твої очі бачили все, що Господь ваш Бог учинив із цими двома царями. Так само Господь зробить з усіма царствами, до яких ти направляєшся. Не бійтеся їх, оскільки Господь ваш Бог з вами, Він воюватиме за вас. У той час я благав Господа, кажучи: Владико Господи, Ти почав виявляти своєму слузі свою велич, могутню свою руку і підняте рамено. Адже який ще Бог на небі чи на землі здатний звершувати такі справи, як твої, як твої потужні сили? Тож дозволь, щоб я перейшов і побачив чудовий край, що за Йорданом, ті прекрасні гори та Ліван. Але Господь рознівався на мене через вас і не послухав мене. Разом з тим Господь сказав мені: годі тобі, не говори більше мені про цю справу. Піднімись на вершину гори Фасгі і направ свої очі на захід, на північ, на південь та на схід. Оглянь своїми очима звідти, оскільки ти не перейдеш через цей Йордан. Дай настанови Ісусові, зміцни його і підбадьор його, тому що він переправиться на чолі цього народу, і він передасть їм у спадщину землю, яку ти побачиш. І ми розташувались у долині напроти Бет-Пеора.